Друзі, всім привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. Така в мене серветка, ще New Year. Ем, фарби потрібні, потрібні пензлі сьогодні, потрібна серветка. Ми малюємо з вами зимовий весняний пейзаж. Тобто весна ще не прийшла, зима ще не пішла, але щось таке. Що ми для цього зробимо? Нам не потрібен олівець, ми будемо з вами фантазувати. Я заливаю половину аркуша. Це буде небо до горизонту. Гарнесенько водичкою все залью. Тепер небо я би хотіла зробити якісь яскраво, яскраво, блакитно, може додати якихось кольорів бірюзового. От подумайте, я зараз, боже, я зараз дивлюся на оце небо, так мене і повело. Просто сонце сідає і дуже гарні хмарини. Трошки я додам сюди такого зеленого, можливо, рожевого. Отут, звісно, хотілося, щоб була фарба не дванадцять кольорів, а більше якісь. Тут такий фіолетовий, а більше якихось кольорів. Ви знаєте, от зараз теж малюю і думаю, а яких, а яких, а ну, а якщо жовтий, якщо кобальта немає, а нам його дуже хочеться. Додаю до яскраво-блакитного жовтий і трішечки отакої зелені на небо. Трішечки. Так, тепер беру серветочку, вона в мене суха, комкаю її достатньо і зроблю хмаринки. Такі якісь, які хочете. Отут вони зверху будуть достатньо об'ємні, а отут внизу можна такі не дуже. Тепер дивіться, воно все буде зараз підсихати, і оця вся штука з хмаринками, вона пропаде. Тому знову ультрамаринчика і додаю отут в мене якраз внизу цієї якоїсь штуки. Я, до речі, дивлюся на небо, в мене зараз захід сонця, я не його малюю, не захід. Тут дуже гарно. В мене щось таке більш буде похмуре. Більш похмуре, я думаю, що навіть е, типу сонечко і є, але зараз воно в мене на малюнку за хмаркою. Що я беру? Я беру яскраво блакитний колір, можна з ультрамарином, можна з карміном, такі фіолетові штуки. В мене ще папір достатньо мокрий, і я не залажу на ті моменти з хмаринками, які я виділила, і трішки провожу. І отут от біля е, низу я такі роблю, е, наче Тоненькі штуки. Дальше, далі, або чорну фарбу, або коричневу з умброю. Мені треба таку знову сірувату о, фарбу і е, низ, от низ хмаринок. Бачите, е, сухий папір, і воно не розпливається, тому я трішечки додам його. Він такий може бути, не, знаєте, як порваний. В деяких місцях є, в деяких немає. Можна навіть трошки додати отут зверху. І тут те ж саме. Можна, щоб воно стикувалося з небом, з кольором неба, можна спробувати ні. І поки воно таке є, я ще додам хмаринку отут от. Отаку. І отут ще додам таку штуку є. І може, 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 знаєте, фіолетового кольору більше синій змішую з карміном. І також якоїсь от такої темряві, поки воно у нас є. Це буде легкий пейзаж, просто щоб ми... Далі, подалі там в нас буде, я сподіваюся, що воно ще не засохло, таке коричнювате. Я беру, це в мене що? Умбра палена. І я додам до неї, напевне, червоний світлий. Я хочу таке, знаєте, якщо у вас є якесь залізо, отаке щось. І, напевно, жовтих фарб є. І пішла. О, мені таке і треба. Дивіться, у мене будуть е, якісь дерева, от я не заходжу, я йду по цій лінії. Знаєте, як зараз сухі, але от коли стоять дубочки, якщо ви бачили, в дубочках ще залишаються листя. Тобто листя ще на дубах висить, воно тримається. І от такими коричневими якимись елементами я проходжу. Отут от є. Далі, трішечки я додам а, зелених, е, зеленого, е, змішаю зелений от з цим фіолетовим, трошки приглушу. Прям можна і тут. Що в нас зелене, подумайте? В нас може бути все, що з сосною зв'язано, да, якісь От щось воно таке є. Може, маленьке, фіолетове щось. Теж може бути таке, що дерево саме по собі чорне і дає якийсь, отут в мене залишилось, да? Ми можемо його заповнювати, можемо не заповнювати. Я навіть не буду зараз чіпати, от нехай так буде. Я хочу ще взяти якоїсь коричневої фарби і пройтися ще більш темним коричневим. Тепер нам треба визначитися, що в нас буде попереду. В нас можуть бути теж якісь, знаєте, гілки стирчать зі снігу. Да? Може бути сніг, може бути поле, може бути річка. От я зараз подумаю, що нам краще намалювати. Можливо, тут в нас взагалі будуть такі гілочки. Так, подалі туди сніг іде. Я беру ультрамарин, трошки додаю цього коричнюватого. І такими рисочками по сухому, бачите, він отам от, вимальовую, наче лежить сніг. Можна туди трішки також додати. Оп. І що в нас ще? Взагалі, пускай, нехай воно підсихає, мені здається, дуже прикольно виходить. І небо, і все. Можливо, воно не так, мені отут от переходи оці подобаються, можливо, воно не дуже буде схоже на те, що є в, это вот, в натурі. Так, ще коричневатим кольором, це просто імпровізація, тому я так трішки підвисаю і дивлюся. Знаєте, тут будуть в нас такі коричневаті відтіночки, можливо, там тече е- річ, річечка, і там, де у нас є водичка, воно завжди е- сніг підтаює, да? Бо водичка його, якщо зараз вже ближче до весни, то вона її розтаплює. Я також гуляла от недавно в лісі, була там вирубка, і що вам скажу, папороть зелена. Ну, тобто це мене так здивувало, але зелене листя також є. І отут от на, поки воно мокреньке, ми просто додаємо я цією ж самою фарбою коричнюватих якихось відтінків.
Можемо трішки зелені додати, зеленувати такої брудноти. Ще раз пройдуся. Тут мені просто цікаво, що воно розмивається, розтікається. Можна просто, знаєте, як більше такої, хочеться, воно ж розтікається і нічого не видно. А хочеться якоїсь такої більшої насиченості. Тут у нас можна прям таку спробувати, знаєте, ялинку, яка, яку видно. У ялинки, доки не з'їздила в Карпати, не надивилася на ці верхівки, не зрозуміла, як ростуть ці гілки. Нам здається, що отак, але найвищі оці вони йдуть вверх, бо вони ще легкі, легкі і на них немає оцих гілочок. Є. Ну, таку. От можна, дивіться, можна на цьому закінчити. Наш пейзажик, це я влізла сюди зеленою фарбою, не думаючи, навіть не хотіла, але вийшло наче красиво. Ми, ви можете отут от попереду намалювати якусь гілочку, яка лежить, або якусь квіточку, або гілочку, зараз я спробую. Тут от вона отак от лежить. Це я просто е, надивилася у лісі, тому я так зараз стараюся імітувати те, що я бачила. І отут. І отут. Є. Ну, таке, да? Але пробуємо. Що ще можна? Можна трішечки додати тіні з сірою фарбою під цією гілочкою. Є. Ще трішки. А якщо у вас висохне цей пейзажик, то було б круто додати стовбури. У мене просто, в мене таке враження, що там мокре, і воно зараз знову буде тікти. Зараз ми спробуємо. От стовбури дерев. Раз. Такі. Тут не тече, а хочеться, щоб текло. Що це таке? Я думала, тут потече.
Так, тоді ми візьмемо більш коричневий. Якісь такі. Не обов'язково прям. О, а отут тече. Бачите, як цікаво папір реагує. Десь залишаються оці штуки, десь, мені здається, що все однакове, але отут от більше. Бачите, а тут уже не тече. Отак. І все. На сьогодні нам досить, і такий простий пейзаж зима-весна у вас готовий. Ви можете його ще домалювати, якщо хочете, щось тут ще можна робити. Можна, наприклад, трішечки вимальовувати більше сірим якимось кольором отут от хмаринки, але от я пішла і дуже воно, дуже воно яскраве. Але, можливо, і ні, якщо ви скажете. Можливо, хмаринок треба було більше. Тут вже ви. До речі, отут от внизу хмаринки можуть бути навіть не білі. Так, все. Я залишаю, бо це так і планувалося, як легка, проста робота. От такий вам пейзажик просто помалювати. Ви можете замальовувати його до кінця, не замальовувати, як забажається. Гарного дня, дякую, що малюєте.